Красота, ну. Чай можна запарювати цілу зиму. Так, як бачите, трошки перебили ми нашу обліпиху, перемішали. Це вже, все вже застило. <laughs> Як мед. Як мед. Ну, не знаю, зараз будемо щось, щось придумаємо. Вся олія, яка продається в аптеках, в супермаркетах по двісті гривень. Це все розбавлена олія. Я вам показав натуральний холодний віджим. Як це тривало шість з половиною годин. Так, друзі, у нас сьогодні по рахунку двадцять п'ята культура. Це в нас обліпиха. Звичайна, суха обліпиха. Але перебили її, значить, до меншої фракції. Зробили крупою. Попробуємо, який буде вихід. Ну, ви знаєте, ми завжди експериментуємо. Все на своїх відео вам показуємо. Це збереже ваш час, ваші нерви. Краще подивитись один раз відео двадцять хвилин, поставити лайк. Повірте, нам це буде дуже важливо, а для вас це збережений час і нерви. І так, приступимо. Маслопрес сьогодні у нас сто тонн. Діжку будемо використовувати капролонову. Двохпоточна маслостанція з електричним манометром. Манометр дозволяє нам полегшити процес віджиму. Можна сказати, напівавтоматичний процес у нас виходить. Ми задали собі параметри, верхню межу, нижню межу, і манометр автоматично підтримує цей тиск. І так, поїхали. Як я й казав, в сто тонних пресах ми використовуємо діжечки підсилені. Сам хомут, бачите, у нас іде від самого низу до самого верху. В п'ятдесятитонних пресах тут є різниця, тут немає оцих три сантиметри. І так, приступимо, поїхали. Так, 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 хочу поділитися з вами перші краплі обліпихової олійки. Крапелька в нас спускається, ну десь раз в раз три секунди. Є перші краплі. Маслопрес сто тонн.
Пройшло у нас вже півтори годинки. Як бачите, вже нас донце закрило. Потім цю тару перельємо в інший мірний стаканчик. Поміряємо, зважимо і будемо знати точний результат. Потримаємо ще, думаю, зо три годинки мінімум. Навіть перетрусимо діжечку. Побачимо, який в кінці буде результат. На колір, на смак, все попробуємо, розкажемо вам. Так що слідкуйте. І так, пройшло у нас, друзі, більше, ніж дві години. Е, як бачите, капелька за каплі, капелькою у нас збиралися. Не хочу, не хочу е, заверши, завершувати віджим. Зараз дістанемо нашу діжечку, перемішаємо е, нашу культуру. І я думаю, за другим разом ми це все відтиснемо. Є? Красота, ну. Чай можна запарювати цілу зиму. Зараз попробуємо це все подрібнити і за другим разом дотиснемо. Клас, клас. Так, як бачите, трошки перебили ми нашу обліпиху, перемішали. І все, зараз за другим разом поїхали. Включаємо першу, першу передачу. Так. Підкинемо ще млинчик, млинець. І все, відцентрували, виставили. Тара у нас на місці. Так. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть поправимо. Все, супер. Супер.
Лишимо так само, думаю, на годинки, на годинки дві мінімум, навіть можна і на три годинки. Так, давайте перейдемо зразу на автоматичний режим, нехай вона собі далі докачує, а ми йдемо займатися своїми справами. На маслостанції в нас є перемикач, манометр у нас, е, на манометрі в нас задані наші параметри, верхня, нижня межа, і він буде дотримувати їх. Якось так це все виглядає. Все, ми з вами чекаємо дві-три годинки. Ставте лайки, нам це дуже важливо, підписуйтесь на наш канал і продовжимо, продовжимо розказувати далі вам. І так, під звуки болгарина, я думаю, вже будемо закінчувати наше відео. А тривало воно в нас, наш експеримент, близько, не близько, а рівно шість з половиною годин. Зараз підведемо підсумок, зважимо нашу обліпиху. Е, до речі, вона, дивіться, стала така вже, е, бачите, вона стала така, як е, кокосова стружка, коли постоїть в холодильнику. Густа-густа. Можна брати, намазувати на хліб. <laughs> Хто як, хто як. Так. Зараз дістанемо, зважимо наш жмих, щоб знати, який результат у нас тут получився в тарі. Так. Є, є, є. Глянемо, що тут в нас в донці робиться. А в донці ще щось має бути. Оба, оба, да, є. Донце в нас ще виручає, донце ще пару грам ми назбираємо з донця. Але слухайте, тут все, все вже, все вже застило. <laughs> Як мед. Як мед. Ну, не знаю, зараз будемо щось, щось придумаємо. Щось придумаємо. Є.
І так, підвели ми, значить, результати. Е, У відсотковій пропорції вийшло у нас шість і три відсотки. Якщо брати в грамажах, з двох кілограмів обліпихи у нас получився результат сто двадцять два грами. Отож, друзі, ви можете, ви можете зрозуміти, що та вся олія, яка продається в аптеках, в супермаркетах по двісті гривень, це все розбавлена олія. Я вам показав натуральний холодний віджим, як це тривало шість з половиною годин, і добились ми результату сто двадцять два грами. Усім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, наш сайт є в шапці профілю, там більше інфор-, інформації.